Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, з нами вже на прямому зв'язку. Кажемо вам слава Україні.
Героям слава, доброго вечора і вам.
Впродовж <clears throat> останніх тижнів безперервно усі дискутують з приводу того, чи зможе Джозеф Байден досягти того пакету допомоги, в який включено шістдесят один мільярд доларів для нашої держави, також підтримка Ізраїлю та Тайваню. Натомість його політичні опоненти всередині держави вимагають вирішити питання на мексиканському кордоні. Ну там політичні коливання, політичні шальки терезів. Знаєте, зрозуміло, в Сполучених Штатах Америки є своя політика, є внутрішні питання, і вони, очевидно, для них є важливими, але як це може повпливати на ситуацію в нас, всередині нашої держави? От Олексій Данілов вмикався на початку нашого ефіру, запевнив, що хвилюватися не варто, домовляться, не домовились до Різдва і у цьому році, домовляться в наступному році, і підтримка нашої держави буде. Що ви про це думаєте?
Ну, безумовно, ви правильно зазначили, що в Сполучених Штатах Америки є не просто серйозні внутрішньополітичні дискусії, а там є, направду, елементи, проглядаються політичної кризи. Зараз ми не будемо їх аналізувати глибинно, бо на це немає ані часу, ані особливої потреби, але е, скажу тільки, що там значно складніше, аніж робота проросійських сил, хоча і такі присутні, звичайно, в американському політичному істеблішменті, але вони є маргінальними навіть за мірками строкатої республіканської партії С Ш А чи демократичної. Але окрім е, тих е, масштабних пакетів допомоги на дві тисячі двадцять четвертий рік, про які дебатують упродовж трьох останніх місяців в Конгресі і в Сенаті, е, є е, цілком прагматичний вихід в американського уряду, в адміністрації Байдена із цієї тупикової ситуації для того, щоб підтримати Сили оборони України. І, очевидно, сьогодні для цього був закладений серйозний базис, а саме сьогодні Палата представників Конгресу С Ш А проголосувала конституційною більшістю триста десять голосів за оборонний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Він складатиме вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів С Ш А, і там закладені не такі значні кошти, як ви згадували, але доволі таки суттєві фінансові ресурси для закупівлі озброєння і боєприпасів, в тому числі зазначено конкретно для Сил оборони України. Тобто якась умовна подушка безпеки на період, поки Конгрес не проголосує великий пакет, включно з макрофінансовою допомогою, а це може бути в січні наступного року, вже сьогодні в адміністрації Байдена є. Тобто те, чого так боялися, скажімо, під впливом критичних і часто туманних новин із Вашингтону багато оглядачів і експертів у нас, на щастя, цей найгірший сценарій вже вдалося відвернути. І тут треба сказати, що, очевидно, ці голосування в Конгресі не обійшлися Без наслідків після зустрічі нашого військово-політичного керівництва із лідерами обох партій у Конгресі і в Сенаті, і з новим спікером Палати представників, це Майк Джонсон, він ще нам менш відомий широкому загалу як американський політик, але він вже впливає на ситуацію, це людина номер три в американській політиці. І от, власне кажучи, зараз треба сказати, що і республіканці, і демократи знайшли в собі достатньо резервів, щоб феноменальних триста десять голосів задати оборонний бюджет. Повірте, там були дуже серйозні дебати і гарячі дискусії, і тому наша проблематика ризикувала загубитися між цими, знаєте, гарячими суперечками про права трансгендерів у Збройних силах США. На щастя, там є і прагматичні здорові сили, які чітко розставляють пріоритети, і тому маємо принаймні на деякий час, місяць, два, три, маємо такі обнадійливі, скажімо, не просто сигнали, а певні фінансові ресурси, які конкретно можуть бути спрямовані нашим силам оборони. І це вже добре.
Скажіть, будь ласка, дуже багато зараз розмов про майбутні вибори у Сполучених Штатах е, Америки. Не, не до кінця зрозуміло, хто е, буде кінцево кандидувати, які шанси Дональда Трампа. Але є, знаєте, така, ну, загалом генеральна лінія, що десь, е, ну, мені здається, що все-таки це проросійські сили намагаються лякати е, тим, що от якщо прийде Трамп, то може щось помінятися. А чи взагалі нам варто е, цього настільки, е, настільки через це переживати? Ну, по-перше, ми не розуміємо, чи Трамп е, буде кандидувати і які його шанси, хоча шанси, вочевидь, хороші. Але тим не менше, чи, ну, чи, чи такий страшний чорт, як його малюють? Я зараз так дуже не, не прив'язуючись до персоналів, це сказав. Тим не менше, ваша позиція.
Ви абсолютно праві. У такій широкій постановці питання є сенс аналізувати, оминаючи традиційні такі кліше і готові висновки, які не ґрунтуються на конкретних фактах. Якщо аналізувати кандидатуру Дональда Трампа, то справді, очевидно, у нього немає багато конкурентів серед республіканців. Єдине, що з позитивних тенденцій в інтересах України можна відзначити, що після дебатів між різними кандидатами-республіканцями там зростає рейтинг нашої прихильниці Нікі Гейлі, колишня представниця США в ООН за каденцію, до речі, Дональда Трампа, яка зараз має близько п'ятнадцять відсотків симпатій самих республіканців всередині партії. Для нас був би ідеальний сценарій, за якого вона би стала кандидатом від партії на посаду віце-президента США, навіть при Дональді Трампі як кандидату від республіканців на дві тисячі двадцять четвертий рік, вона би однозначно збалансувала його якісь нестійкі погляди в зовнішній безпековій політиці, оцієї чудової жінки-політика, в неї чоловік, офіцер Національної гвардії США, полковник. Вона яскраві має антиросійські погляди і величезний досвід міжнародно-безпекової діяльності. От це був би ідеальний для нас варіант з точки зору процесів республіканської партії США. Демократичні партії ускладнені процеси тим, що в Джозефа Байдена практично немає сьогодні не те що конкурентів, а навіть сильного другого номера. І, очевидно, в нього зараз може бути навіть проблема, кого вибрати собі партнером в якості кандидата в віце-президенти. Бачимо, що Камала Гарріс не стала за чотири роки, що минули, потужним і дієвим політиком навіть в системі координат американської, не те що міжнародної політики. З іншого боку, Дональд Трамп вже нам відомий як президент США, адже ми пам'ятаємо його каденцію дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі двадцятого років. Він, до речі, з поміж інших, скажімо, чудернацьких заяв, які часто могли бути потрактовані справді в ключі симпатії якихось до російської владної верхівки на той час, він робив і прагматичні проамериканські кроки, які би і наші національні інтереси захищали. Я нагадаю, що це він санкціонував будівництво російського газогону «Північний потік два». Це Дональд Трамп наклав потужні санкції на Іран. Це злодійська країна на Близькому Сході, близький партнер кривавої Москви, елемент осі зла, так, і відповідно один з ненадійних союзників Путіна. І от Іран є для Дональда Трампа ідеологічним ворогом і для тих сил, які він представляє в республіканській партії. Безумовно, для нас такий розвиток подій є драматичний і має багато ризиків, але це точно не якийсь катастрофічний сценарій, про який так люблять говорити, скажімо, під впливом спеціально поширеної пропаганди занепадницької, яка от за останні три місяці набула дуже серйозних обертів. Звичайно, вона вражає різні прошарки і аудиторії і на Заході, і в Україні, і має намір підбадьорити, звичайно ж, противника. Але при тверезому аналізі не все так просто, як виглядає на перший погляд. Навіть Дональд Трамп в ролі перспективного кандидата на президента США, який може перемогти у дві тисячі двадцять четвертому році, рейтинги йому дозволяють про це поки що говорити, він однозначно не є якоюсь катастрофою для України, хоча б тому, що система стримування противаг у минулу каденцію Дональда Трампа не дозволила йому навіть його улюблений проект реалізувати – це паркан на кордоні з Мексикою. Ну, про що ми можемо говорити? Якісь різкі заяви, які він там озвучив стосовно виходу з блоку НАТО, ну, це однозначно не президент ухвалює таке рішення одноосібно, і е, розклад сил в Конгресі США йому цього просто не дозволить зробити. Це, от, зокрема, до прикладу про його можливі різкі кроки в майбутньому.
Ну, те, що ворог все це використовує на свою користь, це зрозуміло, тому що навіть Путін сьогодні під час цієї своєї прес-конференції, якщо це так можна назвати, він ж казав, зловтішаючись про те, що, мовляв, там вже їм скоро перестануть допомогу давати, вже зброю перестають давати. Тобто ось ці наші розмови, діалоги, іноді якісь затримки від наших західних партнерів, вони, звісно річ, ворогом використовується на свій лад. Але, ну, тобто, ми це розуміємо, але якось, щоб на нас це впливало, жодним чином не маємо допускати. Тут, тут теж треба про це думати. З Сполучених Штатів Америки рухаємося до наших партнерів ближче, зокрема до Польщі. Цього тижня там вже присягу свою склав прем'єр-міністр новий Дональд Туск. Наскільки це повпливає взагалі на ситуацію в Європі, на вагу Польщі в Європі, тому що ми знаємо, що Туск, він доволі прихильний до України і у своїй промові, довгій промові, він згадував про нас і про важливість підтримувати Україну надалі всіма силами.
Безумовно, у системі координат нашій проукраїнській Дональд Туск є для нас фігурою знайомою і доволі таки позитивною. Єдине, що треба розуміти, що у внутрішньопольській системі координат це теж політик, якого частина населення не підтримує, і у нього, очевидно, будуть складні взаємини із президентом, яким залишається представник партії «Право і справедливість» Анджей Дуда. Хоча і він теж є яскраво виражений антиросійський польський політичний діяч, тому можна сказати, що зараз е, у польської політики є два крила. І це дуже добре, що це птах із двома крилами, тому що на посаді президента маємо консерватора антиросійського, на посаді прем'єр-міністра проєвропейського антиросійського ліберала. Ось так. А ще цікавіше, склад Кабінету міністрів, який, власне кажучи, Дональд Туск зараз пропонує до затвердження, а там на посаду міністра закордонних справ претендує ще один добре знайомий українцям політик, це Радослав Сікорський. Він колись був і міністром оборони, і нагадаю, що у нього цікавий такий факт в біографії, його дружина – це відомий американський політолог Енн Апплбаум, яка багато зусиль докладала для того, щоб популяризувати тему злочинної сталінської і радянської, і потім російської політики заперечення голодомору як геноциду. От вона досліджувала цю проблематику, це дружина Радика Сікорського. Відповідно, вона теж, очевидно, формує і його політичний світогляд значною мірою. От, і пам'ятаємо його роль у подіях врегулювання протистояння на Майдані. Він тоді прибув до Києва в дві тисячі чотирнадцятому році. Він добре знає нашу внутрішню політичну ситуацію, також добре володіє інформацією про агресивні плани Москви. І не від учора він став, скажімо, політиком, який російську агресію сприймав всерйоз. Це людина з багаторічним стажем стримування Росії. Оце якби для нас теж є такі, скажімо, цікаві перспективні кадрові зміни у польській політиці, не кажучи вже про те, що, очевидно, відхід від таких яскравих консервативних принципів політики попереднього уряду в сфері національної пам'яті також зменшить напругу у польсько-українських взаєминах. Ну і, як бачимо, чітка позиція щодо цього злочинного блокування комунікацій воюючої країни, яким займались далеко не польські маргінали. Очевидно, що е, влада, яка зараз здає свої повноваження впродовж місяця часу, двох навіть місяців, дивилась на це крізь пальці, отак заплющувала очі на явне порушення закону і закону е, європейського, маю на увазі, бо це явно суперечило вимогам Брюсселя, і закону Божого і людського, тому що встромляти ніж у спину сусідові, який обороняється проти сильнішого ворога, ну це далеко не по-сусідськи. І зараз, як бачимо, політична обстановка трошечки розставила все на свої місця, і одразу ж змінилася ситуація на польсько-українському кордоні в кращий бік, хоча сама проблема в комплексі ще і не знята на сто відсотків, але рух до цього є.
Пане Юрію, якщо завершити тему Європи, наскільки вона, на ваш погляд, зараз є одностайною, тому що ми розуміємо, що є Орбан, є Словаччина, є несподіваний результат виборів у Нідерландах, а з іншого боку, от буквально коли в нас тривав ефір, з'явилося повідомлення, Шарль Мішель написав про те, що розпочинають перемовини з Україною та Молдовою стосовно вступу до Європейського Союзу. Грузії надали статус кандидата, також непроста країна з точки зору її взаємин з Російською Федерацією саме в цей часовий період. Як ви оцінюєте, ну, загалом одностайність чи неодностайність у Європі, у ЄС?
Ну, це значно оптимістичніші новини, ніж можна було подумати навіть вчора, тому що е, Шарль Мішель, це, нагадаю, президент Євросоюзу, так, щоб було зрозуміліше, він, е, очевидно, разом з іншими європейськими політиками сьогодні увесь день переламував опір російської фракції в Європейському Союзі.
А Орбан, до речі,
Я думаю, настав час говорити про це відверто, що в складі Європейського Союзу і НАТО є не просто проросійські е, уряди, а є, на жаль, союзники фактичні агресора, і це є е, Віктор Орбан, який, ну, перестає бути просто регіональною проблемою, він стає повноважним резидентом Путіна в Європі. І от Шарль Мішель, і федеральний канцлер Олаф Шольц, і, думаю, Еммануель Макрон, от вони е, сьогодні і вчора переламували ситуацію, і виглядає так, що їм це вдалося зробити, але не поспішаємо, нам важливий завтрашній день, коли голосуватиметься питання виділення макрофінансової допомоги для України на наступні п'ять років, мова йде про п'ятдесят мільярдів євро. Теж диверсант путінський Орбан активно це питання намагався заблокувати, і завтра вже будемо бачити результати протидії цим путінським стратегіям. І будемо сподіватися, що як і початок перемовин з Україною про членство в ЄС, буде висновок позитивний. Але тут не можна аж ніяк розслаблятися, і треба розуміти, що на цьому не зупиниться диверсійна діяльність Орбана. Це не просто якісь капості, це не просто шантаж Брюсселя, думаючи, нібито він собі там виторговує от розмороження десяти мільярдів євро, які Угорщині заморозили за їхні витівки щодо порушення вимог ЄС. Ні. На превеликий жаль, ми вимушені констатувати, це є повноцінний резидент Владимира Путіна в Європі. І однозначно, що напруга на цьому напрямку буде тільки зростати, але, звичайно, що загальна питома вага європейських важковаговиків мала б Орбана вгамовувати.
От якраз під час цієї промови Мішеля він, Орбан вийшов з зали, так демонстративно показавши, що він це, в принципі, не підтримує, не хоче слухати. Ну, тут це ще раз доказ того, ким він є насправді. А ви сказали про те, що він може впливати на певні рішення. А яким чином він когось ще може переконувати з тих, хто приймає рішення? Як загалом це впливатиме ось на кінцеве, кінцеве рішення?
Два фактори. Перший фактор – це те, що сформувалася така собі ситуативна коаліція, і можна простежити за державами, що колись входили до складу Австро-Угорської монархії, крім Чехії. Чехія має добрі, абсолютно нормальні позиції, а я маю на увазі такі країни, як Угорщина, як Словаччина і Австрія, чий канцлер теж вже встиг відзначитися, ну, м'яко кажучи, такою деструктивною риторикою. Вона не є яскраво проросійська, але оце звичне годування, знаєте, обіцянками завтрашнього дня. Мовляв, Україна там ще не готова, не виконала домашнє завдання, а давайте документи з понеділка донесіть. Ну, знаєте, те, чим годували європейські бюрократи проросійські, підкреслюю, останні двадцять років нашу державу, це залунало з вуст федерального канцлера Австрійської республіки. І тут не дивно, таке регіональне угруповання. До речі, в Австрії дуже потужний вплив російського капіталу, бізнесу, і там все вільно почувають російські спецслужби. Там навіть скандали були, там навіть заарештували начальника контррозвідки австрійської за те, що він, ну, якщо й не виявився пов'язаним з російською розвідкою, то це відомство виявилося просякнуте російськими шпигунами. І от бачимо, що така от групка країн сьогодні консолідується. Орбан є більше їхнім речником, так, аніж якимось керівником, але вона є. З іншого боку, наступний рік – це рік, коли може бути змінено правила гри всередині Європейського Союзу, відмова від принципу консенсусу і абсолютної більшості в голосуваннях кваліфікованої, так? Тобто відмова від цього можливого блокуючого впливу, коли кожна крихітна держава може мати золоту акцію, блокувати позицію двох десятків з половиною інших великих членів ЄС. Так бути не може в подальшому. І очевидно, що е, саме витівки Орбана цьому сприяють. Можливо, наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, ЄС нарешті змінить е, свої внутрішні е, законодавчі акти, які дозволять е, такий деструктивний вплив просто звести до нуля. Але це буде серйозна боротьба, і це належить, до речі, на відповідальності Іспанії зараз буде, тому що Іспанія головуватиме в ЄС, і на ротаційній основі, звичайно, це їм доведеться мати справу з механізмом нейтралізації орбанівського впливу цими шантажистськими інструментами.
Пане Юрію, от знаєте, як кажуть, що найтемніша ніч перед світанком, так?
Чи може означати така активізація того самого Орбана, якого ви абсолютно доречно називаєте просто речником якоїсь такої проросійської коаліції усередині ЄС, буду називати речі своїми іменами. Так от, оця активізація, чи може вона свідчити про те, що, ну, справді Європейський Союз уже, ну, вочевидь, майже усі ключові рішення щодо України ухвалив, та, і зараз оце вже просто е, Путін вустами своїх поплічників у ЄС, е, по суті, іде в такий останній бій за те, аби не пустити Україну в ЄС. Ну, тобто шукаємо позитив в негативі.
Ну, я би назвав це спробою відкрити другий фронт у Європі в нашому тилу. Причому тут аналогія буде доречною, бо це саме фронт, який може підірвати в очах Путіна нашу економічну спроможність отримувати допомогу від Західної, Центральної і Північної Європи. І от йому для цього потрібні союзники. І так само, як були союзники в Гітлера Муссоліні, так, як були союзники в Сталіна, так само от він шукає поплічників. І е, мені здається, що цей е, гіпотетичний другий фронт в ЄС для нього є важливим. Але е, зараз ставки надзвичайно високі і стоїть питання не тільки про е, майбутнє України в ЄС. Ні, я би ставив питання ширше. Стоїть е, проблематика майбуття самого Європейського Союзу. Тому що зараз, якщо стане зрозуміло, бодай натяком, що Путін може використовувати право вето на розширення ЄС, впливати на рішення ну, другої економічної сили в світі, західному, так, після Сполучених Штатів Америки, то це катастрофа для самого європейського проекту, для ідеї європейського співтовариства. І тому е, в інтересах збереження подальшої динаміки ЄС є зараз переламати цей другий путінський фронт. І ніяк інакше. Мова навіть не про симпатії чи антипатії до України, мова про голу прагматику. Вони теж стоять перед серйозними викликами, у них теж є криза, криза розвитку і подальшого тупика. Бо якщо заблокувати цей процес на сьогодні, то на майбутні десять-п'ятнадцять років майбутнє ЄС надзвичайно туманне. І тут співпали зараз наші інтереси національні і загальноєвропейські. Так сталося. І такий збіг якраз є ознакою сьогоднішнього рішення, про яке говорить Шарль Мішель. Будемо бажати йому удачі в приборканні Орбана і інших путінських резидентів на завтрашніх голосуваннях.